Всім вітаю вас на каналі. Мене звати Руслан. Запишу вам відеоінструкцію по установці мого модуля "Чорний фон у картинки". Тобто люди зазвичай, розміщуючи фотографії до товарів, розміщують неякісні фотографії з чорним фоном і не можуть вирішити дану проблему. Даний очмод вирішує цю проблему. Зараз я покажу, як його встановити е, на прикладі OpenCart три. Ну, для версії OpenCart два, три і чотири один аналогічно буде встановлення. Да, ще хочу сказати, що тестував тільки на OpenCart чотири один для версії четвертих. Е, йдемо в доповнення, е, установка доповнень, завантажити. Ви отримаєте ось такий архів. Ми його розпаковуємо і отримуємо три, три файли. Версія два, три, три і чотири. Ми встановлюємо для третьої версії. Ой, і ще треба їх розпакувати в ще їх розпакувати треба, кожен має ще свій е, ось так. <clears throat> Кожен архів розпаковуємо ось так. І встановлюємо. Ось. Тобто е, два рази треба розархівувати, і ми маємо очмод файлу, який встановлюється, і після цього картинка стає нормально з білим фоном або з прозрачним фоном. Е, наразі дякую. До нових зустрічей.